Ну що, друзі, недовго тривала зима на курорті, вже сьогодні плюс десять, снігу майже нема, гарно світить сонце цілий день, теплесенько, люди знову роздіваються. Ну, мається на увазі, теплий одяг вже скидають, беруть щось трішки легше. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая і прямуємо до бювету. Сьогодні, друзі, буде знову анонс концерту. Так що, кому цікаво, запрошую. Дуже багато коментарів було під останніми відео. Я там запитував, чи подобається вам, коли я знімаю анонси концертів. І дуже багато людей сказало, що так, знімайте, подобається. Ось це церква Святого Миколая, культове місце. Ну і прямо від церкви ми йдемо на бювет. Зараз вже сімнадцята десять, бювет вже відчинили. Зараз побачимо, скільки людей приїхало на відпочинок. Сьогодні, друзі, двадцяте березня, четвер, і ми йдемо на анонс концерту. Цього тижня це перший анонс концерту, я ще анонсу цього тижня не знімав. Було минулого тижня, була Катерина Божинська, Михайло Грицькан знімав, досить гарно співали. Ось, ну і сьогодні також будуть і танці, і співи, я думаю, буде все. Снігу вже практично в Трускавці немає, бачите, там, де світить сонце, його вже точно немає. От де сонце не, промені сонця не попадають, там ще сніг лежить. Ну, зранку було нуль градусів, зараз вже плюс десять. І з кожним днем все буде теплішати. Бачили, можливо, вже відео мої зі Східниці. В Східниці взагалі була казкова зима. Там набагато більше снігу, і я також сьогодні був в Східниці. Сніг ще лежить, там ще картина зовсім не помінялась, там ще весною не пахне. А тут вже, вже зовсім все по-іншому. Йдемо, цікаво, подивимось, можливо, вже і розцвіла магнолія та ще на бюветі. Був один цікавий коментар під відео, напевно, якраз із анонсів концерту. Запитували, хто платить співакам ну, за ті концерти, які відбуваються на бюветі. Та, друзі, ніхто не платить, це співаки самі приходять. Розумієте, якщо зал не заповнений, ще є квитки, співаки приходять, рекламують себе, свої пісні, і люди більш охоче купляють квитки на їхні концерти. А в кого вже квитки куплені заздалегідь, ну, я маю на увазі такі вже зіркові гості, як приїжджають на курорт, там вже за тиждень, можливо, трошки пізніше, квитки розкуплені, і вони вже на бювет не приходять. Шкода, звичайно, знаєте, тут така вже в Трускавці склалася давня традиція прийти на бювет, привітатись, зробити з кимось фото, заспівати свою одну з найкращих пісень. Люди побачать, послухають, поспілкуватися з людьми, що може бути краще. Для цього зроблені якраз концерти на бюветі.
Я вже, можливо, замучив вас тими зимовими відео. Ну, бачите, навесні випав сніг, взимку його не було, було трішки радості. І тому було дуже багато відео, але і під цими відео дуже багато було і коментарів, гарних, позитивних, і також дуже багато людей підписалися на мій канал із-за цих відео. Дійсно був прекрасний Трускавець в такому, знаєте, зимо-, зимовому покривалі. Ось, ну, але бачите, йде весна і сонце тільки трішки вийшло, вже сніг зійшов, і я думаю, що тиждень-два і на курорті буде взагалі квітучий курорт, будуть сакури, магнолії, квіти всюди будуть цвісти. Ну, я для вас, друзі, буду знімати відео. Так що слідкуйте за кожним відео. Відео про Трускавець практично виходить кожний день. Знаю, що ці відео дивляться люди також, які вже більше ніколи не приїдуть у Трускавець, які давно відпочивали, зараз не мають змоги або здоров'я. Ось, ну і залишається їм дивитися через, ну, через телевізор, можна сказати так, чи через якісь там гаджети свій улюблений курорт. Ну, тому, знаєте, робимо добру справу для деяких людей, а деякі ще не були ні разу, подивляться відео і також приїдуть перший раз, закохаються у це місто і також будуть приїжджати частенько і дивитися ці відео. Знаєте, незважаючи на те, що березень місяць це не такий супер місяць, завжди це був не сезон у березні. Листопад, лютий, березень це взагалі були не сезонні міся-, такі місяці, але цього року зовсім все по-іншому, людей вистачає, зараз подивимось. Я бачу, що біля бювету їх дуже багато людей. Бачите, хтось приймає сонячні ванни. Ось. А сьогодні в Палаці культури Шевченка, друзі, буде Сергій Піскун. Неймовірний концерт, і також він кожний раз приходить на бювет. І в обід, і ввечері. Ну, в обід мене не було. А ввечері зараз подивимось. Люди вже чекають. Так що всіх запрошую на анонс концерту. А бачите, Трускавець — це такий єдиний курорт, в якому співаки приходять перед концертами робити анонс свого концерту, співають, люди з задоволенням слухають, ну і відповідно купляють квиточки. Є такі співаки, які приїжджають взагалі вперше на курорт, починають свою кар'єру. Не всі знають, але послухавши їхні пісні тут на бюветі, охоче купляють також квиточки на концерт. Ну, знаєте, приїхати на відпочинок у Трускавець і не сходити в Палац культури Шевченка, то я думаю, що це відпочинок даром пройшов. Або хоча б прийти сюди на бювет і послухати гарні пісні, гарний анонс. Дивіться, скільки голубів, скільки людей. Дуже багато зараз людей.
Всі прямують до бювету, поки що нема концерту. Ну, за кілька хвилин буде вже Сергій Піскун. Ось бачимо оця магнолія, яка там була в снігу ще кілька днів тому. Ну, квіти, які скоріше розпустилися, я бачу, що вони підмерзли і вже з них нічого не буде. Можливо, ті, які ще не розпустились, то розцвітуть. Ну, було мінус десять на курорті в понеділок, друзі. Мінус десять зранку. Тому все підмерзло. Ось так, бачите, люди вже чекають. Чекають свого улюбленого співака. Бачите, навіть голуби чекають, сидять. Всім цікавий анонс концерту. Дехто вже й підтанцьовує. Ну, зараз ще кілька хвилин і Сергій Піскун буде тут на бюветі.
Добрий вечір ще раз всім. Чи день, чи вечір. Е, ну що, як настрій? Сьогодні є настрій на концерт дев'ятнадцять тридцять? Є чи ні? Трускавець? Гарний настрій обіцяю. Ви знаєте, багато людей, хто вперше на концертах приходить в містах, от навіть ви сьогодні, так? Як вас звати, пані? Олена. Олена, пані Олена ось була в Івано-Франківській. Скажіть, атмосфера була класна у нас. Супер, така сімейна, душевна. Тому я всіх сьогодні запрошую о дев'ятнадцять тридцять на свою концертну програму «Ти королева». Я думаю, хто ще сьогодні не чув, подарую, познайомимося, заспіваю пісню «Солодкі небеса», ви її тільки, тільки що чули. А ви підтримуєте, так? Разом «Солодкі небеса», поїхали. Я відразу бачу, хто на концерт сьогодні, да, прийде, хто поближче до мене. Так? Ну що, заспіваємо ще «Сонечко» ще раз? Щоб вже сонечко до нас прийшло, щоб весна прийшла, щоб вже гарно було. Давайте разом, сонечко, для наших сонечок. Сонечки, а ви допомагайте, будь ласка. Я там не бачу і не чую. Ну, там є хто. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Сонце, за всі скарби мені дорожче, За тобою йду, не відступаю ні на крок, і разом, сонечки. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. Ще за ваші чарівні уста. Маки, заспіваємо разом, пісня є така у мене. Поїхали. Разом тільки. Ваші оплески нашій Оксані. Дякуємо, сонечко. Дівчата, не бачу, не чую, ну. А там? Саме головне — гарний настрій, незважаючи ні на що. Кохана, хожу я від любові п'яний, і цілий день немов в тумані, поки мій не освітиш світ. М-м. Кохана, скажи, чи все це не омана, що в голові без перестану. Я маю надію, навіть хто сьогодні прийде, хто не прийде, я маю надію, що настрій трішки підняв своїм співом, своїми піснями. Ще раз запрошую дев'ятнадцять тридцять. Гарний настрій гарантую. Давайте так, по-скромному. До зустрічі!
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!